Вітаю всіх, хто робить усе можливе і неможливе для збереження та розвитку української освіти, ну і для того, щоб допомогти нашій освіті стати на кілька сходинок вище. Сьогодні я поділюся з вами <clears throat> досвідом реалізації всеукраїнського проєкту «Груповий менторинг для вчительства України». Так, мене вже представили. За цими QR-кодами ви можете знайти мене в соцмережах, також є сайт, блог, сторінка в Тіктоці, в Інстаграмі, дві сторінки в Фейсбуці, ну і групи. За цими QR-кодами або покликаннями ви знайдете всі мої освітні товари і послуги, оскільки я підприємиця уже 7,5 років. Ну і перш ніж перейти до нашої такої активної діяльності, пропоную емоційно налаштувати себе. Позначте на екрані, який у вас зараз настрій, який осінній листок більше відгукується саме зараз. Теж згенеровані з допомогою штучного інтелекту. Якщо ви додаєте на слайд AI-продукт, треба вказувати, який це сервіс і навіть промпт. Так, і в чаті я бачу 1, 3, 2. Так, дякую, що поділилися. Позитивний настрій. Тут дійсно зібралися ті, хто хоче вдосконалювати свою професійну діяльність, і позначте на екрані, якщо є така можливість, якщо ні, в чаті напишіть цифру, на якій сходинці ви зараз перебуваєте. На початковому рівні, середньому, достатньому чи високому. На початковому ви мандрівник чи мандрівниця, які лише знайомиться з місцевістю освіти, ну, через метафору. Або ж ви дослідник чи дослідниця, який вже орієнтується на місцевості, прокладає нові маршрути, або ж ви будівельник чи будівельниця, який чи яка упевнено формує історію нової освіти, або ж ви архітекторка слова, яка чи архітектор, який створює нові підходи до викладання та виховання. Так. Бачимо 2, 3, 4. Угу. Так. Достатньо високий переважає. Дякую вам, що поділилися. І ще також, може, я не знаю, вголос, мабуть, ні, так, тому що вимкнені мікрофони, але напишіть у чаті, от уявіть, що ви тримаєте в руках червону сумку з грішми, щастям, цифровими навичками, стресостійкістю. А що ще вам потрібно для того, щоб почувати себе щасливим викладачем, учителем, викладачкою, учителькою? Для чоловіків хай це буде ну, це <laughs> діловий портфель. Так, що б ви хотіли туди вмістити, щоб почувати себе комфортно саме в освітній діяльності?
Читаю. Здоров'я, мир, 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 здоров'я, свобода творчості в освіті. Мир, мир бути вдома. Мир та процвітаюча Україна, здоров'я, мир, мир, гідна оплата праці, курс ІЩІ, перемога, здоров'я без тривог, мир. Дякую. Колегіальні ще написали, зацікавленість. Дякую і стабільність. Це можете виконати як домашнє завдання, проаналізувати, створити такий маршрутний лист і заповнити, що я знаю та вмію, які прогалини потрібно подолати, які освітні техніки, навички допоможуть мені створити більш якісні уроки. Зараз трошки не видно було. Угу. Чого я навчився чи навчилася, і ваша рефлексія. Завжди, ну, наступний крок до професійного зростання чи особистісного відбувається тільки тоді, коли ви щось починаєте усвідомлювати. Тому рефлексію здійснюйте систематично. Отож, про проєкт «Груповий менторинг для вчительства, що прагне вдосконалити методику викладання», ви можете більш детально почитати на моєму сайті «Школа успіху». Ну, а я вас ознайомлю. Отже, метою цього проєкту було <clears throat> сприяти вдосконаленню професійної майстерності освітян-освітянок, завдання допомогти учасникам та учасницям проєкту зрозуміти свої сильні сторони, визначити зони професійного росту, створити індивідуальну траєкторію професійного розвитку, підвищити рівень професійної майстерності щодо методики навчання учнівства. Перша хвиля, вона була пілотна, була безкоштовна, і ми працювали протягом місяця. Що ми робили? Щотижня ми зустрічалися, проводили групові заняття, де ділилися своїм досвідом. Ну, у них було таке домашнє завдання розробити уривок певного етапу уроку. Потім ми всі разом аналізували ті уривки, тобто досить так ґрунтовно було. Також був закритий телеграм-канал, де я ділилася з освітянами, з освітянками освітніми техніками. Також кожен і кожна мали можливість зустрітися зі мною на індивідуальних консультаціях або з використання цифрових технологій, або з методики викладання, або це була коуч-сесія, оскільки я коучиня за стандартами ICF. Потім наприкінці проєкту кожна учасниця презентувала ще відеоурок від 7 до 10 хвилин. Ми також аналізували, був розроблений певний чек-ліст, як аналізувати, і кожен і кожна давали фідбек, так, і ділилися і під час наших зустрічей, і в Телеграмі. А також учасниці здійснювали самоаналіз.
Щоденник професійного зростання вели і розробляли авторські вправи, ділилися з ними, з іншими учасниками, учасницями проєкту. Оскільки, ну, щоб якби <laughs> спонукати виконувати ті завдання, що я пропоную, які я вам озвучила, і ось весь перелік, то ми уклали з ними угоду, так, і відповідно відсіялася кількість людей, які б хотіли просто отримувати, а не віддавати. Так? Тому я ділилася своїм досвідом, своїми методиками безкоштовно, відповідно, треба, щоб люди <laughs> теж активно брали участь, і ми уклали угоду, із 150 залишилося спочатку 50, потім 30, ну і виконали всі завдання, там 20 чимось осіб. Отож, <clears throat> як це все було? Я розбила, ну, ми знаємо, наприклад, є багато класифікацій, які етапи сучасного уроку. Я визначила ось такі: етап мотивації навчальної діяльності, етап цілевизначення планування, етап цілереалізації, етап рефлексії та оцінювання, етап повідомлення домашніх завдань. І потім щотижня ми детально аналізували кожен етап уроку. Отже, перша наша зустріч, учасниці готували уривок уроку до етапу мотивації навчальної діяльності та цілевизначення планування, тобто до двох. Ось ви можете побачити на цих фотографіях, як це все відбувалося. І перш ніж учасниці ділилися своїм досвідом, я проводила свій, якби оцей, ну, не урок, а уривок, так, відповідно до цього етапу. Оскільки тут були представники, ну, тут всі були жінки, відповідно, представниці різних навчальних дисциплін, і це були і філологині, і вчителі математики, інформатики, іноземних мов. Відповідно, я обрала таку тему, яка буде зрозуміла і всім іншим, обрала «Бджолу та шершень» Григорія Сковороди. Отож, <clears throat> як я це презентувала, емоційне налаштування, ви бачите все таку на педагогічну тематику, якою вчителькою ви б хотіли бути. Тобто учасники були як учні, так ми потім вони також мені надавали зворотній зв'язок. <clears throat> Оскільки я дотримуюсь із гендерного принципу, то на другому слайді ще і варіант для чоловіків, конкретно це у класі для хлопців. Так? Далі, проблемне запитання, чому тисячі людей щодня ходять на роботу, яка їм не подобається, і що буде, якщо серед них опинитеся ви? Далі вони створювали ідеальний варіант своєї професії, котра приносила б їм щастя, задоволення. Далі мотиваційний гачок через метафору, порівняння вибору професії із пазлом. Не буду зачитувати, але на цих двох слайдах написано про те, що якщо <clears throat> неправильно обрати професію або несвідомо, або її нав'яжуть, то оцей пазлик не знайде своє місце в загальній картині всього пазлу.
І, відповідно, ми переходимо до уже запису теми «Ідея сродної праці в байці Григорія Сковороди «Бджола та шершень». До речі, за новою програмою вже в 9 класі не вивчається твір. Ну, але ж поки що вивчають. Ну, я ж вам кажу про те, що вчителі різних дисциплін, і це було чисто для них, щоб не так складно, всім зрозуміло. Далі показала мету уроку і показала маршрутний лист, що ми будемо робити, і запитала, які очікувані результати будуть цього уроку, на вашу думку. Запропонувала свої, потім вони доповнювали свої варіанти. На першому тижні я знайомила учасниць не тільки з методиками навчання, виховання, а також із різними формами надання зворотного зв'язку, і потім розробила ось такий свій, використовуючи штучний інтелект, своє критичне мислення, і ось такий був шаблон, яким вони користувалися і потім надавали фідбек один одному. Так, потім знайомила з різними техніками, як можна відпочити на уроці. Ви ж знаєте, що між першою і другою частиною уроку або руханку, так, або руханка для очей, або, наприклад, ось такі завдання: створення друдлів чи друдликів, перетворити хвильки на малюнки, <clears throat> або, наприклад, вправа для розвитку периферійного зору, знайти швиденько цифри від 1 до 9, або, наприклад, це може бути вправа муха. От зараз кілька секунд, спробуйте перевірити, наскільки ви уважні. Муха в центрі. Далі вона йде вгору, вправо, вліво. Ще раз, <clears throat> вгору, вправо, вниз, вліво, вліво, вниз, вправо. Де муха? Ось тут. 3Л. Далі. Кольорові слова, знаєте, що читати не те, що написано, а за кольорами. Далі додаємо трошки складніше із <clears throat> хлопками, ну, ви бачите, так, додати якісь невербальні елементи. Далі ось такі можна елементи додати. Не туди ж звертаю. Жести. <clears throat> Далі я запитала, уявіть, що ви йдете червоною доріжкою, вами захоплюється, плескають долоні, і яка ви, чи який ви там будете, що відчуватимете, що для вас важливо. Можете дати відповідь на це запитання в чаті. Якщо ви там були, можете поділитися своїми враженнями. І, відповідно, якщо ви уявили, що ви йдете цією червоною доріжкою, то які кроки вже зараз варто зробити, щоб відчути це задоволення? Що зупиняє вас, щоб туди не дійти? Якщо зробите ці зміни, що зміниться в вашому житті?
На другому тижні учасниці представляли свої уривки уроків відповідно до етапу цілереалізації. Ось такі приклади наших зустрічей. І я продовжувала на прикладі цього ж уроку. Вони так само обирали одну тему і отак ділили на кілька етапів. Отже, що ми на другому тижні робили, це ну, конкретно працювали як з цією байкою, працювали конкретно з текстом. Наприклад, я запропонувала відновити текст байки, ось тут, де пропуски, так? І, в принципі, вони відтворили увесь діалог бджоли та шершня. Бачите, тут ліворуч я нагадую про очікувані результати. Тут ми перевіряємо себе. Далі ми здійснюємо психологічний аналіз образів бджоли та шершня. Я запропонувала поміркувати, до якого типу особистості належить бджола та шершень. Так, далі ми згадуємо, що таке алегорія, що таке байка за допомогою інфографіки та характеристики. Аналізуємо мораль. І от я тут написала, найбільшу радість приносить, а тут бачу, друківка, людині робота відповідно до свого природного призначення в житті. Пам'ятаємо, що, в принципі, учні мають працювати із літературними паспортами, але я даю завжди такий шаблон, який допомагає дітям це зробити. Наприклад, заповнити пропуски. Дуже швидко це робимо, так? Ось далі себе перевіряємо. Далі, навіщо автор написав цей твір? Так, проблемне питання до учнів. Картинки згенеровані, повернуся, в сервісі Bing і Microsoft Designer. Далі, ось такі критерії оцінювання були для того, щоб, це, здається, вони оцінювали роботи. На третьому тижні учасниці презентували свої уроки конкретно етапу цілереалізації, ось як це було. І конкретно, що я їм демонструвала, вони досліджували ключові слова в тексті, далі аналізували цитати з байки «Бджоли та шершень», аналізували образ шершня та бджоли. Ви бачите, тут я презентувала всі риси характеру, і позитивні, нейтральні і негативні. Вони отак підкреслювали на екрані, відповідно, тоді створюється загальний образ, робиться висновок. І так само бджоли. Далі ми здійснюємо емоційний такий аналіз, психологічний аналіз, що відчуває бджола. Так само перед вами перелік негативних емоцій, позитивних. Вони підкреслюють і роблять висновок. І так само шершень.
Далі я запропонувала створити ймовірний життєвий сценарій, от як, що могло бути по-іншому, якщо шершень не був такий лінивий, не такий байдужий до всього. Вони пропонували свої ідеї. Оскільки ми маємо постійно працювати з художніми засобами, то я запропонувала їх визначити саме так. Мені дуже подобається такий прийом з допомогою кольорів. Тобто дуже економить час. Ви бачите, вони позначені різними кольорами, і учням достатньо просто поставити галочку відповідно до художнього засобу. І ось тут перевіряємо себе. Наскільки цінним було для вас вивчення твору. І четвертий тиждень – це вже етап рефлексії та оцінювання і повідомлення домашнього завдання. <clears throat> Отже, на цьому етапі ми виконували онлайн-тест. Тест створений з допомогою сервісу Genially. Так, здається, так. Угу. Жанр. Ну, кілька це розглянемо, в якому стилі написано бароко. Так, і так далі. Далі я показала, як можна з допомогою дошки Padlet теж створювати онлайн-тести дуже швидко, за буквально півхвилини. І ми їх створили і відразу і виконали на дошці Padlet. Ну, це таке колективне завдання. Потім проаналізували, як вони оцінюють свою роботу на уроці, наскільки вони задоволені з допомогою сервісу Slido. Самооцінювання і домашнє завдання. Домашнє завдання на вибір: або написати листа бджолі чи шершню, або створити комікс до байки, або підготувати рольову гру «Дружба бджоли та шершня». Орієнтуємо на позитивний результат. І далі ось таки розробила я чек-ліст для учасниць проєкту, де вони за цими критеріями вони аналізували свої уроки і уроки інших. Ну, тепер запитання до вас. Пригадайте ту чарівну сумочку, яку ви на початку уявляли, чи чарівний такий діловий портфель, що зараз ви поклали в цю сумку, чи забрали з неї. Можете поділитися в коментарях. Штучний інтелект. Так, ще що? Напишіть. І дайте відповідь на запитання, в чому цінність нашої зустрічі, що важливого про себе ви дізналися, можливо, під час виконання таких завдань, які перші кроки до професійного вдосконалення плануєте зробити.
Поки ви пишете, хочу вам прокоментувати таке, що відгуки про цей проєкт ви можете знайти за цими QR-кодами на YouTube-каналі і на сайті. А також запрошую вас долучитися до клубу «НАВЧАЮСЯ ВПРОДОВЖ ЖИТТЯ». Це вже четверта хвиля, де ми щодня щось нове робимо. В понеділок – це психологічні вправи, вівторок – це день опанування штучного інтелекту, середа – день цікавинок із методики викладання різних навчальних дисциплін, четвер – день індивідуальних консультацій і п'ятниця – день інтерактивних розважальних завдань. Так, читаю, що ви написали. Цікаві ідеї, час для уроків, нова інформація, нові можливості для організації уроків. Дякую вам за вашу активність. Буду вдячна вам за відгуки. У мене є кілька сторінок у Фейсбуці, але це сторінка, тому що там уже переповнені і додати друзів у мене вже нема можливості, а сторінка, де можна підписатися, завжди можна приєднатися. Ну і нагадую про мої інші соцмережі. Дякую організаторам за те, що ви підтримуєте українську освіту, за можливість поділитися своїм досвідом і дякую учасникам та учасницям за вашу активність та увагу до освітніх питань. Дякую.